За інформацією синоптиків в Україні, переважно без опадів у північній та північно-східній частині вдень невеликі помірні дощі. Вранці та вдень в більшості областей пориви південно-західного вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура вночі три-десять, вдень чотирнадцять-двадцять. На Закарпатті, Прикарпатті та у південній частині до двадцяти трьох градусів тепла. восьмого жовтня часом дощі, в Карпатах з мокрим снігом. Температура вночі та вдень шість-тринадцять, в Карпатах один-шість тепла, вдень на півдні країни п'ятнадцять-двадцять. По Київщині хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий, місцями помірний дощ. Вітер південно-західний, пориви сімнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура по області вночі п'ять-десять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять, у Києві вночі сім-дев'ять, вдень п'ятнадцять-сімнадцять. Вночі дев'ятого та десятого жовтня на поверхні ґрунту заморозки нуль п'ять градусів, у місті Києві заморозки не очікуємо.